Джеррі, вітаю! Лазурове узбережжя для вас рідне місце, адже саме тут розпочиналася ваша модельна кар'єра.
Так, я приїхала сюди з Америки на відпочинок, коли мені було 16. Скаут модельної агенції помітив мене просто на пляжі.
Ви пролетіли з Техасу до Сен-Тропе одна?
То був мій перший авіапереліт. З того часу я закохалась у Францію, особливо у південь. Зараз у мене є будинок в Сен-Тропе. Прилітаю сюди влітку разом з дітьми. Ми купаємося в морі, ходимо на яхті. Це красиве життя.
Нещодавно ваш колишній чоловік Мік Джаггер гучно відсвяткував ювілей 70-річчя. Ви його привітали?
Звичайно, він чудовий, а ще у нього класні гени, і він з роками зовсім не старіє.
Обидві ваші з Міком Джаггером доньки Елізабет і Джорджія теж стали моделями.
І мене це дуже тішить. У нас навіть є кілька спільних фотосесій. Робота моделі добре оплачується, плюс є можливість багато подорожувати, знайомитися з чудовими людьми. Обидві мої доньки просто красуні, і вони вже навіть заробили на власні будинки.
Поблизу вас у Сен-Тропе?
Ні-ні, у Лондоні. Взимку я живу в Лондоні.